Ось такий красунчик наш обжора. Підсушили чотири крумочки хліба. На великому вогні обсмажуємо шматочок м'яса. Це може бути свинина, яловичина, телятина. Ріжемо також довгими полосками, солим, перчим. Коли схолоне м'ясо, нарізаємо три варених яйця полосками. Все це викладаємо у велику посудину, щоб туди помістилися огірочки, нарізані також довгими полосочками. До речі, яйце я трішки присолюю. Сюди ж огірок, м'ясо, яке ми вже підсмажили заздалегідь, і гріночки, які підсушені. Майонезу на цю порцію три-чотири ложки, дивіться за смаком, гарненько вимішуємо. Викладаємо на велику тарілку і прикрашаємо. Невеликий штрих і все, наш салат готовий. Смакуйте разом з нами! Всім смачного!